Салют, пацани, мікрофон випробувач ігор, і це Soviet Car Simulator. Про цю гру я дізнався доволі таки зовсім необичним способом. Там я бачив одна реклама. Це була про Soviet Car Simulator. І зараз ми іспитаємо кілька машин. Ось зелененький цвет. Стрелки меняем на руль, ассистенты вождения всі включені, растительность включить. Трафік включений. А тепер дивіться. Треба лише отак. А ви зна- в курсі, що ця машина неубиваема? Ось дивіться, ми врепалися в, на огромній скорості, а цьому джипарі абсолютно по барабану. А зараз ми на ньому попробуємо прокотитися по місцю. Ой, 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 заносить, заносить. Заносить джипару. Хоча машина така добротна, я б сказав. І того треба, щоб було якомога поакуратніше водить цим джипаром. І дивіться, зараз ми врежемося в цей стовп. І дивіться, машині нічого абсолютно не досталось. Кроме, невел... Кроме невеликих, е, кроме невеликих повреждень. Що якщо ми в Озіка... Ух ти ж! Ух ти ж, нас перекинуло! Щас я звук зменшу тут. Отак. А тепер треба ось отак, отак. І дивіться, із растительністю все цікавіше, з рослинністю все цікавіше стає. Все зеленіше. А хоча стоп, я хотів у гіпермаркет заїхати. Оп, ой, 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 ой. Щось я трохи не туди поїхав. Ой, ой. Ось так, щас ми ось тут припаркінгуємося. І щас ми ще ось тут підемо. Подивимося, а чого гіпер... А чого, а чого, як там його? Не гіпермаркет, а як там його? А, гастроном. Чогось я, якогось дива гастроном е, зачинений. А щас ми поїдемо трохи пазік по, потероризуємо. Щас немного тут. Я вже не кажу про хасанчики по городу. Оп, і ось все. Виворачуємо. А тепер беремо, їдемо тероризувати цей пазик. Ось все, тут є кнопка камера, можна зробити иной вид. Ого, пазик такий быстрый, я б сказав. От, оцей, як його? А железо непогано пре. Ось дивіться, вже доганяємо пазик. Подрезаємо його. Йоу, пазик, ти куди ж ти їдеш? Ух ти ж! Ух ти ж, хасани на пазику їдуть. Оце пацани хасанять на пазику. Але ми хасаним лучше. Дивіться, щас я вимкнула цей вид і дивіться. Ми щас летимо ось тут, а щас дивіться, вже перед буханочкою. Буханка хліба, стережись. Опа. Опа.
Попалися хасанчики на буханочки. Ось о. Не дивлячись на те, що у нас пов- проблеми з задніми колесиками. Щас ми ось тут е, дуже різко повернемо. Все як і положено. Тільки, мабуть, треба було трохи позже. Щас треба було це поворачувати. А хоча давайте е, оцей вимкнемо цю машину і перейдемо до слідущої машини. І слідуща у нас машина — це Волга ГАЗ двадцять один. Я завжди говорив, що ця машина сама лучша машина. І ось сьогодні ми це перевіримо. Ось так. е, Ось це вмикаємо всі асистенти вожд- вож- вождення. І нам треба вирушати зарані. Ой-ой-ой, падай! Ліаз! Да, пацани, якщо ви не знали, то це Ліаз тільки що в мене врепився. Кудись ці ліази хасанять. Щас ми тут на Волгі немного похасанім. Ось так, щас розворачуємося. Чого ця Волга така медленна? Тільки, тільки двадцять кілометрів в час. Навіть я на велику бистріше їздив, чим, чим ця Волга їде. Ні, ну щас вона дійсно пре, як ні в чому не бувало. А хоча я взагалі не це хотів узяти, не от, ось це. Ось бачите, пацани, на що способне железо. Воно способне догнати навіть ліаз. А чи не занадто швидко я їду? Та трохи, напевно, занадто, вже вісімдесят сім для старої Волги. Це ж раритет. Куда я первый ліаз? Понял? Ось так. А, ні, зараз ми виберемо трохи бистрішу машину. Точило немного быстрее виберемо сейчас. Ну, хай цей, хай йому быстрее буде, я не знаю, що нам вибрати. Треба, що, щоб таку машину, щоб не врядилась. Хай буде шестерка. От так. Ну, хай буде все-таки. Не, не бело. Все-таки красненькая, растительность, ассистент вождения. Р- Нет, красный цвет. Закрыться і. І на Жигулях зараз треба стартувати, аби немного подрезать лезик! Та. Тю, бампер зразу погнув! При первому ж виїзді! Пацани, бампер мені погнуло. От що це за совєтські водителі? Як вони взагалі на таких машинах їздили? Ой! Хто вообще це Жигулі придумав? Ой, ой, ой. Ну ж бо давай. Пішла. Пошла Жигулька. А так, все. А тепер дивіться, де вона до сотки розгон... розгониться. Дивіться, набираємо розгончику. А тепер проскакуємо перед ліазиком. Нет, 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 ні!
Не тільки не дрифт! Та ну вас у баню. Вибачте, пацани. Просто це воно пре спершу як ні в чому не бувало, а тоді як у чомусь бувало. Наче ця жигулька беушна. Воно там, дивіться, тільки сотка, тільки сотка одна. Тільки одна сотка, ви издеваетесь, лише сотня. сто кілометрів в час. Я більше на москвичі їхав, чим зараз їду. Чим один кілометр на годину. Щас я покажу тут, що тут, на що тут москвич способен. На що способен Іж чотириста дванадцять Е. Ні, хай буде все-таки... Ні, ні, хай буде все беленький. Растительность, ассистент вождения. Растительность, трафік і погнали. Дивіться, уже, уже тридцяточку нагнав. А на Волгі тридцятка тільки зараз нагналася б. Да, конечно, щас воно їде таки, вол, цей москвичик щас їде доволі таки прилично собі. З приличною скоростю. Ось і дивіться, назад вона їде найшвидше чого-то. І ще одне. І чого? Чого ви? А, москвич ж тут не повреждається. І щас я попробую розігнатися до сотки, а потім затормозить перед ангарами. Ось отак. Ось так. Треба якось проскочив? Проскочив! Ось трохи задіваємо, але нічого. Ось тут універмаг, і треба щас і щас повертаємо. Ой, залітаємо в ангар. І дивіться, почти без повреждень, тільки, крил... тільки двер трохи ум'ялась. Ой-ой-ой, ні, ми сюди вже точно не вийдемо. А якщо ось так, то виїдемо. Дивіться, я сейчас попробую по встречке поїхати. І посмотрим, що у нас скаже стовп на це діло. Чи якщо я ні в що раніше не, не вколачусь. Ось все, ось так. Ліазик пропускаємо. Точніше, не пропускаємо. Стоп! сто десять! сто десять кілометрів в час! І на це каже стовп. Стовп каже на москвича: звали отсюда. Та я й звалюю отсюда. Як стовп мені сказав звали отсюда, то я звалюю. Ось так. А ось це, кстати, моя дача, яку я хотів ще вчора купити. Ой, немного не туди. Ось так. Щас ми ось тут е, трохи похасанім по цьому селі. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, не сюди, не сюди.
Ох, макарошки, кошки, мошки. Так, треба оцей бугрик переїхати. І тоді ми поїдемо у одне дуже цікаве місце, яке теж зветься Пасхалочкою у Soviet Car Simulator. Оп, ось дивіться. Беремо, приземляємося. А тепер їдемо до цього, до цього, я не понімаю, як воно називається. До тої, до тої слідчої пасхалочки. Если нам ніхто не помішає. Ніва, Ніва, проїжджай. Ой, немного задів. Та що мені з того, що я задів? Так це ж немного я задів. Чо такого? А! Дивіться, прям ляс припідняло. А, м, а, м, я ж довго буду знімати. Ось так. Едем, пацани, щас. Ой, а там я міг би. м, Ні. Ось такий же щас. А, так це Свободний воно зветься. Це, так це місце зветься Свободний. Ви бачили це місце на одній із вивісок е, цієї гри. Ото я бачив у Play, у Google Play. А щас цей, і ось це місце. А ось так тепер дрифтим. О, а тут теж є растительність. Я не помітив. Раніше ж тут не було цього дерева. І цього, і цього, і цього. Взагалі тут дерев не було. Якого, якого я не знаю, кого тут додали дерева. Це, напевно, посталь... сталь... последнє обновлення цієї гри. Так, давайте виберемо щось е, получше. Ну, я думаю, вибрати президентський бронетанк. Ось так. Ассистенты, вождение, трафик, растительность і все. А тепер президент полетів хасанить. Щас ми тут трохи суєти тут наведемо. Ось так. І суєта! Побачили, пацани, як це робить настоящий президент? Та я можу стати президентом карти, якщо що, можу. Ну, можу стати, якщо мені ніхто не помішає. Оці, оці воділи. Тим паче, що я їду без пасажирів, і того у мене. І того в мене повний цей повний бак бензина. Ось так, що з перед лязом не будем. Ось так треба не задінуть, головне, бо ми президент. Я президент. Їду. Ой, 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 ой. Ой, щось уже поламав. Калачив я щось уже в цій машині новенькій. Щас я вам покажу, пацани, що таке ідеальна парковка. Ну, не це, ну майже це. А, так це і ЗІЛ неуничтожаемый. Це президентська тачила. В якій, дивіться, там є геть усе, там ще й Nokia є. Я, я бачив е, про цю машину відосик е, от е, Ігоріан Тудей. Оп. Ой, прямо в будинок.
А зараз я попробую. О, о, повреждень немає. Якого це дива повреждень немає? Ну, я й радуюсь, що повреждень немає. Ну от, сказав та не зробив. Ось так. Щас ось тут розворачуємося. Головне, ні в що не вколочиться. Ось так, дивіться, ось так треба. Хопа. Ми президент, їдемо хасанить по городу. Щас головне, бо це машину не втопить. Хопа, бачите, на що способен оцей кортеж президента? Хоп-хоп-хоп. Ой-ой-ой. Маневрів у нього не дуже багато, але, але сам кортеж такий класний. Пацанський прям такий. Да, Антон свободний. А я щас попробую, хочу попробувати це залетіти на оцю дорожку і ось тут трохи на дорогі пови... повиписувати хасанчики. Пацанчиків! Ого, дивіться! Президенту все можна. Ой. Але не це. Оце, наприклад, дивіться! Я можу перевернути машину, і мені за це нічого не буде, бо я президент. Ось дивіться, розвертаємо. Сі... О, так у мене ж є повреждення, да? Ну, тоді я не знаю, що робити. Пацани, напишіть у коментах, е, х- оцей, хто що робить в таких ситуаціях. Та що воно за машини такі? Щас, що я. Що я? Та ну вас! Та ну вас! Нечесно. Всі хасанять на ліазах, кромі мене. Це дуже нечесно. Кстати, я був нагледів одну дуже класну Волгу ГАЗ двадцять один на O L X продається. <clears throat> Раджу вам запропонувати, я думаю, що вона шикарна. Так ще, так ще помимо цього, це ж так. О, ну дивіться, президенту все можна. Оп. А оскільки я президент, то есть можу все на світі. Можу навіть підтаранить пазіка, якого ми проїхали. Ось. е, е, Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я впевнений, що десь там на другій стороні має бути пазік. Ось о. Ось так. Летим. І поки що нічого там не видно. Тільки д- е, я там, кажеться, бачив щось. А? Ні, все-таки там нічого нема. А раптом там спереді щось є. Да, я там щось реально бачу. Там щось рухається. Що стоїть? А, так я бачив ту ниву. Ось о. А, ось цей пазік, ось він! Ось дивіться, президенту все можна. Дрифти виписувати. І мене навіть, дивіться, поліція навіть не зловить. Бо я на спритній машині, яка, дивіться, може міняти цвіт. Ось дивіться, тепер я на білому кортежі. Хоп. Отак. Югу. Куда ти, пазік, преш?
Пазік, я думав, тобі мало. Та, куди ти поїхав? Ну і трафік же ж. Продвинутый, конечно, трафик. А сейчас, если я попробую вот так. Сейчас мы попробуем ускорить пазик. Але він не їде більше, ніж сорок шість кілометрів в час. А я їду більше, ніж п'ятдесят. Я більше, ніж шістдесят по сам, на самом деле валю. І, і ось вже, кстати, в жодну аварію не попав. Ну, принаймні за оцю останню минуту. Не попав я в жодного з аварій, немає ніякої катастрофи. Все пройде гладко. Ні, зурачив, не пройде все гладко. А мені оце було б дуже цікаво, як себе поведе інша машина, не ця. А геть інша. Ну, дуже швидка. Така, наприклад. Ні, не це. Треба вивести вище трохи. Ні, і не ЗІЛ, і не це, і не це, і не це, ні, знову ж не то. О, о, к- а це легенди. Легендарні. Там же ж лазік. Ось о, все-таки треба їздити на цьому пазіку. З одного боку я люблю пазіки, з другого ненавижу їх. Ассистенты вождения усі вмикаємо. Растительность, цвет меняем. М, Не, не виходить поменять. Дорожный трафик. Окей. Ось все, пожалуйста. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ось, ось це у нас пазик повреждається. Ой, кажется, ні. Все, сейчас попробуем. УАЗик, УАЗик, ти мені поможеш. Шо? УАЗ не може перти паз. Ось, ех ти ж. Ах ти ж, УАЗик, хитрюга такой. Ось, а і що я, що я... Стоп, що я роблю? Що, у мене хоч щось виходить? Ні. Наш водитель, якого звать Михалич, застряв. Ось сьо. Ось сьо, тепер попробуємо наздогнати усіх хасанчиків. Так, у нас якісь там повреждення? Нема. А, тю, так це ЛіАЗ тараниться. Стоп. Стоп, стоп, е! Я чого-то не поняв. А чого так носить? І стоп, стоп. е, Да, все норма. Ось от дивіться, е, інтересно мені, скільки ми зараз їдемо? шістдесят я обганяю УАЗик, який мене втаранив, кстати. І я сейчас попробую ось так сейчас. А если я зріжу дорогу немного? Немного зріжу дорогу. Ось о. Общественный Т С. Свободный, деревня два свободный. Все, дивіться, ось так тепер дрифтим. Ні, дрифтить не вийде у нас.
Ось о. Ось о, тепер переключаємося на вид. І я давно мріяв прокататися на пазіку, який не має пошкоджень. А ну йди сюди, дев'ятка! Ось так тебе. Мені кажется, що була восьмерка, а не дев'ятка. Ось о, ще один їде хасанчик на буханочки. Буханка хліба! Панш, пошла! Пошла жара! Пошов! Другий пазик. Тю. Ненавижу я ще пазики, крім мого. Це має бути... Ой. Єдиний має бути це пазик на цій дорогі. Ось дивіться. Кому не слабо проїхатися на двох колесах, то ставте лайки. Скільки можна вже так? Якби я грав у морський бій, я б, я б точно переміг. І у нас, кстати, на пазіку теж проблеми з ходовкою. Опа! Ось, бачите? Пазіку невозможно довіряти. Бо дивіться. Ось так. Далі їдемо. А тепер дивіться, перестрибуємо на інший, на іншу колію і обганяємо первого ліазика. Шашечки! Прям лобовуха! Лобовуха, пацани. Шанси вижити тут від одного до двадцяти процентів. Хоча, наверно, трохи більше, ніж до двадцяти процентів. Ось все. Общественный Т С. Ось і я. Ось все, ось так. І я... І хтось це придумав? Це що, пасажира в'їхав? Ой. Остановка п'ять сек... п'ять секунд. Одну секунду. Все, сек... Одна остановка. Экс. Едем отсюда. Тепер ми хасаним отсюда якомога подалі. Ось все. А де машина та, яка їхала передо мною? Е, схоже, я їду не в той бік. Добре, щас ось так об'їдемо це все. Ось все. І зараз у нас буде пазік рулить. Ось все, рулить пазік, реально. Я сейчас попробую на скорості під п'ятдесятку залетіть на у стовп. Що у нас тут повреждення? Є чи нема? Нема. Ну, чого-то пазік такий в мене міцний попався. Та чим я знов задів? Ох ти ж, ах ти ж пазік. Пазік ти такий. Ну ти пазік. І мощь! Ось у мене є нарешті можливість. Що? Як УАЗик може тягнуть пазік? УАЗик, він же ж слабий.
Щас, чекайте, мені щас треба. Ой, не туди нажав. Схоже, пасажири не доїдуть туди, м, куди я хочу. Мені потрібен УАЗик. Може, в легендарних? Ні, УАЗ тридцять один п'ятдесят один я не вижу. Ага, ось він! УАЗ тридцять один п'ятдесят один. Ось дорожный трафик, растительность и все ассистенты вождения. Закрыть. І все, полетіли. Пошла жара. Є. Есть. Ось все. Їдем. А тепер щас трохи. Ой! Он, ну дивіться! Щось це сімерка. Куди сімерка полетіла? Що, сімерка вже на дорогу повернулась? Не може бути! Та не може бути, я ж кажу, що не може такого бути. Тоді, якщо вона не на дорозі, то де вона? Де та сімерка делась? Ой, ой, е, трохи не вирулив. Ось, о. Тепер оця полетить у мене отсюда. Стопе! Що я вижу? Мене попхали, мене попхав якийсь, це я не знаю, драндулет. Щас я цьому драндулетові покажу. Ось. О. Ось так. А оно де ліаз, а за ним має бути ота сімерка, тільки я щас і її підріжу. Ні, тут ще один ліазик. Тоді де сімерочка красненька? Де вишневая семерка? Не, новые фары, на стеклах тонировка, вишневая семерка. Де ж воно? Де вона? Я вас спрашиваю. А, ось воно. А ну йди звідси. Ой, що? Що за за... Що за чепуха? С- П'ятерка ніколи не буває сильніше УАЗа. Я вам це доведу. Ось о, УАЗик і більшу скорость розвиває, і маневреність лучша. Воно дивіться. Тільки хоп-хоп. Ось так тепер дивіться. Хоп, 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 хоп. І ось так. Ось так, если сейчас ось так, то можем, мы можем воспроизвести дрифт. Ось так. Зараз ми треба, щоб доїхали аж туди, воно, а тоді дрифтиком розворачували, розвер... розворочнулись. Оце ось так, дрифтиком розворочнулись.
І тепер їдемо на всій скорості, несемося на оту, на оту п'ятерку, на оцю п'ятерочку. Оп! Що за? Що це за машини такі? Щас я їй покажу. Ці, які? П'ятерочки. Хто тут бос? Ха-ха-ха-ха. Нет! Куди вона їде вообще? Куди вона вообще їде? М, Короче, я вообще не знаю, куди вона їде і що в неї це її водителя у думці. Щас ось так. Та куди ж ти? Опа! А я не отстаю от тебе, п'ятерочка. Не, я лучше цей поліцію виберу. Ось так, ось тут служебний. Ось так, Жигулька. Поліція. Растительность, усі ассистенты вождения. Растительность, трафик і закрыть. А значить, трафік має їхати десь оттуда. А це значить, що? Ага, ось ой мій перший винуватець. Це той, який ми, мене минулого разу. Це той? Це той, пацани, чи не той? А, ні, це, це не той. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. У мене ж усі асистенти вождения. І того треба бути якомога акуратнішим. Ой-ой-ой, нет! Та ну вас. Е, А, як, як це? Де руль? Я не поняв, де руль? Я не вижу руля. Пацани, руль кудись пропав. Ну, руки на, ру- ну, на місці, де має бути руль, а руля немає. Дивіться, щас. Ось так, ми ж все одно можемо їхати без рульохи. Ляз. Ось так, щас ми на цій нашій міліцейській машині.